Вправа тисяча двісті сорок один. Довжина першої мотузки чотири метри, а другої сім метрів. Кожну мотузку розрізали на тринадцять рівних частин. На скільки метрів кожна частина першої мотузки менша за кожну частину другої? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку знайти, а яка буде довжина одної частини першої мотузки і яка буде довжина одної частини другої мотузки. Ну що ж, записуємо тоді перше. Ну і нам треба тоді чотири поділити на тринадцять частин. У нас чотири на тринадцять не ділиться. Ми можемо цю, цю частку записати як дріб, як чотири тринадцятих. Пишемо в дужках, чого це буде метра. Ну і записуємо, що це у нас довжина одної частини, одної частини першої мотузки. Першої мотузки. Є. Ну що ж, довжина однієї частини першої мотузки чотири тринадцятих метра. А як нам знайти довжину одної частини другої мотузки? Треба сім метрів, загальну довжину також поділити на тринадцять. Пишемо друге. Ну і записуємо сім, що ділиться на тринадцять, і це дорівнює. Знов таки сім метрів на тринадцять не поділиться, але можемо записати це в вигляді дробу. сім тринадцятих. Пишемо в дужках чого метрів. Записуємо, що це у нас довжина одної частини другої мотузки. Другої мотузки. Є. Ну що ж, а зараз нас запитують, а на скільки метрів кожна частина першої мотузки менша за кожну частину другої? Треба тоді від довжини одної частини другої мотузки відняти одну частину першої мотузки. Ну що ж, пишемо тоді третє. Давайте записуємо так. Третє. Ну і пишемо сім тринадцятих.
Мінус чотири тринадцятих. І це дорівнює. Знаменники в нас однакові. Тоді віднімаємо чисельники. сім буде мінус чотири. Записуємо тринадцятих. І це дорівнює. сім мінус чотири це буде три. Записуємо тринадцятих. Є. три тринадцятих. Пишемо чого метрів. І записуємо наскільки. Наскільки кожна частина, кожна частина першої мотузки, першої мотузки менша за кожну частину другої. За кожну частину другої. Так, ну що ж, у нас вийшло на три тринадцятих метра. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Ну і пишемо на три тринадцятих метра. Ну що ж, ось така логічна задача, де ми виконували дії з дробами. На цьому вправу завершено.